Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал «Вінниччина», передача «Актуальне інтерв'ю». Осінь, а це означає, що черговий старт нового театрального сезону у нашому рідному місті Вінниця. Отже, новий театральний сезон у Вінниці стартуватиме 18 вересня. І це буде постановка трагедії «Кассандра» за твором Лесі Українки. Проте, на який сезон ми очікуємо, на які сюрпризи від нашої театральної трупи, від нашого театру. Проте, зрештою, яким літо видалось для театру імені Садовського, ми поговоримо із його очільником Іваном Педоруком, директор обласного українського академічного музично-драматичного театру імені Садовського. Мої щирі вітання вам, пане Іване, в нашій студії.
Добрий день, дякую за запрошення, дякую всім глядачам за увагу і, перш за все, дякуємо Збройним силам України за те, що нам дають можливість працювати, жити і спілкуватися.
Дякую за це нагадування, це важливо. А я, в свою чергу, бачите, так розкланяємося, як в гарних будинках. Дякую за такі традиційні відвідини нашої студії, тому що важливо сьогодні для вінничан, напевно, дізнаватися і про те, якими є будні, як театр готується, чим наповнене життя поза сценою, тому що здебільшого глядач бачить лише з крісел в залі театру, що відбувається, але яким є життя театралів поза виставами.
От почнемо якраз з крісел, про яке ви згадали, пані Світлано.
Я доречно згадала про крісло.
Да, доречно, да. Це така, я сказав би так, як модним словом фішечка, да, як говорить зараз наше молоде покоління, але дійсно ми намагаємося робити все для комфорту наших глядачів. І скажу вам, що коли я прийшов очільником цього прекрасного колективу, ну, я не буду говорити багато про той комплекс питань, ситуації, обставини, проблем, які одразу мені говорили абсолютно всі співробітники, але, знаєте, як кажуть, наскрізним каменем через всі ці побутові і господарські речі проходило те, що в нашому залі, в великій залі, не досить таки на зручному рівні розташовані крісла глядацькі. Да, тому що у нас підлога має трошечки нахил, а крісла стоять прямо рівно до підлоги, ну і відповідно це певна незручність фізіологічного характеру. І ви знаєте, ми впоралися з цією проблемою. Ми от першу частину літа, яке розпочалося у нас після закриття сезону, якраз ми вирішили навести лад в нашій глядацькій залі. І на сьогоднішній день можу констатувати, що усі 450 місць, які знаходяться в партері нашої великої зали, відрегульовані, відремонтовані. І я дуже-дуже сподіваюся на те, що кожен глядач Суто з фізіологічної точки зору, я вже не кажу про творчу складову, про яку ми зараз поговоримо, да, я думаю, що будуть відчувати себе комфортно і більш спокійно.
Відчує покращення. Не лише дбаєте про естетику і наповнення, але й про зручність, про комфорт в першу чергу.
Обов'язково. Людина має, знаєте, людина, коли поринає в це таїнство театральної вистави, театрального дійства, вона має відмовитись від будь-яких інших справ. Вона має зануритись, заспокоїтись і зануритись в те дійство, яке відбувається там. Тоді від цього буде ефект. Тоді людина відчує, зрозуміє всі характери, всі позиції і всі ситуації, які відбуваються на сцені.
Вона повністю зануриться в те, що відбувається.
Да, так.
Пане Іване, чим було наповнене літо для всіх працівників театру, не лише для творчих, але й для того великого колективу, який забезпечує життєдіяльність театру? Яким воно було для всіх?
Ну, літо у нас, як завжди, я радію з того, що воно у нас неспокійне, життя не припиняється з відпусткою. Ми цьогоріч сезон завершили трошки раніше, тому що у нас була запланована величезне таке гастрольне турне Європою. І, слава Богу, я дуже тішуся з того, що воно на надзвичайно високому рівні відбулося. Ми вже про це багато говорили, але декілька слів буквально повторюсь, що це за ініціативи Вінницького міського голови Сергія Моргунова, за підтримки Вінницької обласної військової адміністрації, Вінницької обласної ради. Я не тому, що це керівництво, а тому, що дійсно вони сприяли і фінансово, і ресурсно нам допомогли здійснити цю поїздку. Вона дороговартісна була, але разом з тим і за кошти наші зароблені на виставах, майже чверть мільйона ми вклалися самі своїми коштами в цю поїздку. І результат: ми проїхались 9 містами Німеччини. Ми розпочали з Берліну, столиці Німеччини, потім був Мюнстер, потім був Пфорцхайм, потім був Карлсрує і багато-багато-багато інших міст.
Угу.
Все це відбувалося в рамках міжнародної конференції партнерства, співорганізатором якої була Вінницька міська рада. І ми повезли виставу «Квітка». Коротко, бурхливі емоції на виставах були і наші переміщені особи, які тимчасово проживають за кордоном, в Німеччині, зокрема. Але я знаю, що приїздили і з Польщі навіть приїздили, з Прибалтики приїздили люди на ці вистави, англійці були, американці були на цих виставах. Ми робили відеоролик, робили звіт без сліз, без емоцій.
Угу.
Люди після вистав чекали, коли вийдуть актори до автобуса, аплодували, обнімалися, спілкувалися.
Поспілкуватися.
І з нашими вінничанами багатьма там зустрічалися. Ну, зокрема, це батьки нашого Дмитра Шурова, піанобоя, які зараз через здоров'я, батько Ігор Шуров зараз лікується в Німеччині, але так само вони досить таки жваво нас вітали. Олександр Володарський, наш відомий український драматург, сатирик, так само, ну, Це безліч і американці, які приїхали на гастролях, вони були паралельно, приїхали, я не пам'ятаю назву міста, приїхали навмисно в Пфорцхайм, щоб поспілкуватися з нашими акторами, подивитися виставу.
І потрібно нагадати, що ця вистава звучала в Німеччині саме німецькою мовою.
І німецькою, так, була перекладена, були певні вистави йшли з титровим супроводженням, а деякі вистави, так, вони були в перекладі.
Також. Також. Угу. Угу.
Я відчуваю, я знаю, і це моє глибоке переконання. Треба їздити, треба показувати себе, тому що це є форма культурної дипломатії. Ми таким чином презентуємо Україну. Це не те, що тому, що от вийшла нагода, є ініціатива і поїхали. Ні. Це демонстрація, українська культура жива, українське театральне мистецтво живе. І воно сьогодні хоче, знаєте, воно хоче ось ці емоції, ось це розуміння на внутрішньому якомусь усвідомленні от позиції українства донести іншим. Я вважаю, що цією поїздкою нам це вдалося. Ну, принаймні, вже є пропозиції від керівництва міста і області продумати наступний такий тур.
Продовжувати такі виїзди.
Зараз якраз ми в процесі. Я дійсно щиро дякую всім, хто підтримав. Ірина Френкель, яка з того боку, з боку з німецького, організувала абсолютно всі позиції.
Організовувала все так.
Було, як кажуть, все бездоганно. Ну, всім, велика дяка всім, хто долучився до цього.
Що це для акторів? Якими відчуттями вони ділилися? Що ви чули від них?
Ви знаєте, ну, перш за все, це біль за Україну, біль за те, що відбувається сьогодні в нашій країні.
Який післясмак?
Це спілкування на рівні того, що багато, на превеликий жаль, багато людей, які живуть там, вони ще достеменно не можуть збагнути, а хто ж все ж таки ворог. Ви знаєте, зараз відбувається в загальному такому мировому, світовому суспільстві відбувається така тенденція, коли виховується, знаєте, співчуття до загарбника. Тобто якось переміщення понять.
Культивується.
Да, зрушення оцього пласту відбувається з точністю до навпаки.
Угу.
Тому що там в Європі ще, на превеликий жаль, не всі знають, а хто напав на Україну, а чого напали, а так це Росія на вас напала, а чому? А ми думали, що це ви... Різні думки. Наші, я вам кажу відверто, наші були в шоці після поїздки. Вони поверталися і кажуть, що стільки треба провести ось цієї інформаційної, ментальної роботи, щоб люди там збагнули.
Стільки нам потрібно працювати. Зокрема, і театральна мова, мова театру, це також мова культури, творчості, це важливо.
Так, тому що якраз ця вистава, вона говорить, да, вона говорить мовою американської громадянки, яка була з українською душею, з українським етносом.
Угу. Яка з українським серцем, душею, так.
І ви знаєте, Світлано, це я, от ми спілкувалися після поїздки, я так відчуваю, що От ця пропагандистська машина, яка там працює, вона дійсно настільки потужна, вона настільки забезпечує, це, да, це монстр, але його треба бити.
Це монстр.
От такими поїздками в тому числі, я без всякого пафосу, без зайвого пафосу говорю, що от такими поїздками і нашими ініціативами культурної дипломатії треба їздити, треба говорити, що Україна є, Україна жива, Україна вистоїть, і це все стукати в кожне серце.
Україна велика культурна держава.
Ой, Світлано, це дуже важко доводити, це ми розуміємо.
Це ми розуміємо. Це ми вже знаємо, вже розуміємо і цінуємо. Я так розумію, ви настільки захоплено про це розповідали, що це така важлива, надзвичайно важлива подія літа разом із кріслами.
Це було в червні, да.
Ще так, ще...
<laughs> Ну, не разом із кріслами. Це я жартома так сказав.
Так, ну, так, разом із технічною частиною.
Ні, ну якщо говорити, да, у нас
Але що ще, от чим був наповнений серпень місяць, дуже коротко, що вдалося зробити?
я швиденько, да. У нас відбулися господарські, зрозуміло, технічні роботи. Я не буду говорити про все, люди прийдуть, я скажу тільки про дві позиції. Перша позиція – це те, що на сьогоднішній день завдяки, я хочу подякувати з вашого дозволу, це не реклама, це подяка відомій фірмі «Парк Аудіо». Це стара, доволі стара в хорошому сенсі, значить досвідчена.
Угу.
Досвідчена фірма «Парк Аудіо» – це підприємство, яке займається виготовленням звукового аудіообладнання.
Так.
На сьогоднішній день у нас вже завершуються роботи по заміні звукового обладнання в театрі. У нас вже не буде звукових ям. У нас буде чутно абсолютно все, що відбувається на сцені з кожного куточку глядацької зали.
Це вже відчує глядач, який прийде на прем'єру.
Да. І це надзвичайно якісний потужний звук рівня практично усіх музичних гуртів, які на сьогоднішній день працюють в Україні. Тобто, умовно, навіть ті, хто до нас приїздить на гастролі, вони вже можуть робити концерти, здійснювати концерти на нашому звуковому обладнанні.
Користуватися.
Пишаюся тим, що все це відбувається за гроші, зароблені саме нашим колективом, нашим театром. Багато-багато ремонтів сьогодні також відбувається. Ну, я ж кажу, це поточно. Але найголовніше. Найголовніше те, що у нас на сьогодні готуються дві прем'єри. Як ви вже ж сказали, прем'єра, повернемося, да.
І повернемося до Касандри.
Це ми вирішили цю обов'язкову прем'єру приурочити саме до 115-річчя нашого театру, нашому
А чому ж саме драма Касандра? Власне,
загадковість.
чим викликано таке рішення?
Ну от я навіть собі <laughs> виписував.
Ага.
Міфологія заснована на взаємодії божественного та людського. Що первинне? Віра чи буття? Що буде, якщо забрати щось з цих двох понять? Скажімо так, що відбувається з людьми, які відчувають себе пророками, але відчувають свою непотрібність суспільству?
Угу.
Плюс це українська класика. Так, вона не вивчається в шкільній програмі, і вона така, ну, Леся Українка сама по собі, вона любила міфологію, вона була у нас загадковою і письменницею, і поетесою. Але разом з тим, ось тут такий, знаєте, Євген Карнаух, режисер-постановник, він робить цю постановку з огляду саме на українські події, на нашу українську сутність і на наші українські обставини, які сьогодні ми переживаємо.
Угу. От на вашу думку, яка ідея має наскрізне звучання, власне, в цьому сезоні, зважаючи на ще одну виставу, на ще одну прем'єру, яка буде, ви про неї скажете, мистецька, соціальна чи історична?
І мистецька, і соціальна, і історична, і виховна, і будь-яка інша функція, яку тільки може нести в собі театральне мистецтво. Я чому і люблю театр, і ви знаєте мою історію життя, що я декілька разів намагався пов'язати своє життя з театральним мистецтвом, тому що сьогодні це завжди так. Театральне мистецтво – це дзеркало твоєї душі, це дзеркало твого буття, твоїх вчинків, твоєї поведінки. І ти, ідучи на виставу, ти можеш пізнати себе в будь-якому з героїв, або пізнати свого сусіда чи родича і сформувати ситуацію вже по-іншому. А як могло би статися, от як сьогодні пропонує цей автор чи ці герої, а як могло стати, а як би я себе повів в тій чи іншій ситуації? І тому, так, я перепрошую, і тому от всі ті функції, які ви щойно перелічили, вони мають місце.
Вони мають місце.
«Занепалі янголи» – це друга прем'єра, яка у нас запланована на кінець вересня. Її режисер Роман Хегай Семенов, наш теж молодий актор, режисер, вихованець нашого театру, який служить в нашому театрі вже довгі роки. І багато глядачів знають його по багатьох ролях. Він практично в кожній виставі був задіяний.
І це вже не перша вистава, здається, його, так?
Да, ну він поставив минулоріч казку «Пригоди в країні Оз».
Так.
А зараз він взявся за серйозну роботу. Це британський автор Ноел Куерт. Він працював в 60-ті, 70-ті роки. Це таке детективна комедія, яка стосується людських відносин, відносин подружньої пари. І от знову ж таки, це і про кохання, і про зраду, і про і детективна історія.
Це про кохання і про зраду.
Це про те, що коли люди, кохаючи один одного і поринають обидва в мірське, в світське життя, потроху-потроху всі ці почуття вщухають, потрохи вони відходять на задній план. І тут для того, щоб це життя якось відчути, якось вдихнути, ти розумієш, що чогось не вистачає. От що трапляється з людьми, коли вони відчувають, чогось не вистачає. Є безліч варіантів, кожен має обрати свій, головне, щоб він не дійшов до трагічного фіналу.
Театральний сезон обіцяє бути цікавим. І там ще щось, здається, ще Бон Апетит, так? Також
Ні, Бон Апетит, це ми просто зараз, це ми починаємо і ставимо. Ми, знаєте, вистави живуть, поки вони є на сцені. Якщо 2 роки вистави немає на сцені, вона вже, на превеликий жаль, починає своє забуття.
втрачає свою актуальність.
Так, от ми дуже не хочемо, щоб таке сталося з виставою «Бон Апетит» або «Гарнир по-французьки», тому ми вирішили зараз її причепурити, так би мовити, простою мовою кажучи, і знову ж таки видати її, показати нашому глядачеві трошки в свіжому, так би мовити, в свіжому і в свіжій інтерпретації.
Угу. Для глядача. Угу. Ви згадали про молодого, зокрема, режисера, який готує прем'єру. А от які, можливо, молоді актори долучились до цього нового сезону і що вирізняє стилем чи підходом от молодих працівників, молоду творчу еліту театру?
Ну, я вам скажу, що буквально за півгодинки до візиту до студії, до вашої, я був почесним гостем, одним з почесних гостей на святкування Дня знань у нашому Вінницькому фаховому коледжі культури і мистецтв імені Леонтовича, якраз в якому є і театральне відділення, на якому готують бакалаврів акторського мистецтва.
Угу.
І, до речі, в цьому відділенні викладають всі наші провідні актори, режисери Євген Карнаух, Жанна Андрусишина, Максим Какаркін, Сергій Бондарчук, Євген Моргун.
Ой, всі відомі прізвища.
Ну, всі відомі актори, Олексій Головач. Це і практика, тому що у нас базова практика – це наш театр. Вони на пари ходять вже в театр, у них пари відбуваються в стінах нашого театру. І я вам скажу, що добра половина випускників ідуть до нас в театр. Слава Богу, є можливість у нас на сьогоднішній день. От ми буквально цими днями приймаємо трьох випускників вже 2025 року. Сьогодні я був присутній на посвяті в студенти вже першокурсників. Прекрасно, що це 8 студентів чарівних, гарних, але всі дівчата. От жодного чоловіка цього року, да, на превеликий жаль, хлопців немає.
Всі дівчата, а хлопців немає.
Ну, я думаю, що у нас не дійде ситуація до театру Кабуки навпаки. Але разом з тим закликаю всіх хлопців, які відчувають в собі театральні таланти, будь ласка, йдіть, навчайтеся і приходьте до нашого театру. Тобто молодь є. Ну, насправді це я так жартома, але молодь є, з молоддю працюємо. Молодь надзвичайно активна, неординарна, хоча вона, коли потрапляє в цю академічну атмосферу театральну, вона трошки побоюється.
Угу.
А
Вона специфічна атмосфера театральна.
да, вона специфічна. Розкутість – це добре, але все ж таки у театру він має свої певні межі.
Угу. Певні рамки.
Їм важко, але вони працюють з молодими акторами, режисерами. У нас всі люди мудрі, я думаю, що вони, як кажуть, настановами своїми спрямують на путь істини.
Конкуренція. І сьогодні для того, щоб бути в тренді, бути цікавому глядачеві, тому що Вінницю відвідує чимало труп із своїми виставами, чимало відомих акторів, потрібно постійно над цим працювати, якісь колаборації створювати і таке інше. А чи готуєте ви партнерство або якісь спільні проєкти з іншими театрами, митцями, акторами, можливо, навіть якісь імерсивні постановки? Ну, от що нового, що цікавого чекає на...
Я зрозумів. Ну, принаймні, на рівні перемовин сьогодні така робота в мене особисто ведеться. А я вам скажу, що не кожен театр до цього готовий. Є театри, настільки вже вони от, Класичні, настільки, м'яко кажучи, такі класичні,
Угу. Стійкими традиціями, які непорушні.
стійкими традиціями, що дуже-дуже важко. У мене на сьогоднішній день склалися дуже прекрасні, дружні майже відносини з Хмельницьким театром. От буквально минулого тижня ми були у них на прем'єрі «Ромео Джульєтта».
Угу.
З цієї вистави вони приїдуть до нас через місяць. Розвиваються у нас відносини з Рівненським театром. Домовились в листопаді відпрацювати вистави по обміну з Тернопільським театром. Є перемовини з Житомирським театром, є перемовини з концертною агенцією «Вінниця концерт». І, скоріш за все, на 99,9% це відбудеться. В жовтні великий тур – це буде Полтава, Черкаси, Дніпро і Кам'янське, колишнє Дніпродзержинське. От цими містами ми проїдемось протягом тижня, будемо давати також квітку, будемо давати гастрольну виставу. Тобто такі про колаборації, на превеликий жаль, ще рано говорити, але співпраця є, ми до них, вони до нас. Дивимось, порівнюємо.
Це також досвід своєрідний, обмін досвідом.
Обов'язково треба дивитися, треба себе показувати, дивитися на інших. Звісно, вже таким частим нашим гостем стала трупа театру Івана Франка Київського, імені Івана Франка. Ну, тобто не стоїмо на місці. Не стоїмо на місці, говоримо, спілкуємось, домовляємось і зустрічаємо.
Буквально одним реченням, якою бачите місію театру в цьому театральному сезоні для міста Вінниці?
Ну, як і завжди, Світлано, я не можу якусь одну конкретну виокремити. Це, ну, найвеличніше, як на мене, це виховання естетики, це виховання почуттів, це виховання способу мислення. Тому що театр – це перш за все треба думати, треба відчувати, треба пережити, якщо ти хочеш дійсно збагнути ту суть, яку хотів донести режисер завдяки грі акторів. Це виховна, це естетична функція, це функція емоційна. Ну і знову ж таки, це, напевно, пізнання життя, от я так скажу. Це все театр.
Театр змушує зупинитись, замислитись, переоцінити, переосмислити, ну і рухатись далі.
Ну, це ж не я сказав, це сказав, як в тому фільмі, знаєте, наш улюблений Уільям, понімаєте, Шекспір сказав.
Це стимул рухатись далі.
Все наше життя – це театр, все наше, да, тому це так воно і є.
Театр. Прекрасно. Я щиро дякую за цей візит, за нашу динамічну і цікаву розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що гостем студії є Іван Педорук, директор обласного українського академічного музично-драматичного театру імені Миколи Садовського. Ну і, звісно, цей театральний сезон, як ви вже зрозуміли, обіцяє стати для вінничан поєднанням глибоких драм і яскравих прем'єр, які здивують і будуть надихати глядачів. Отож, 18 вересня старт нового театрального сезону. Насолоджуйтесь осінню, насолоджуйтесь мистецтвом театральним. Дякую вам щиро, пане Іване, за візит.
Дякую вам і всіх запрошуємо 18-19 прем'єрні дні і відкриття 115-го ювілейного трошки сезону.
Щиро бажаю вам всіляких гараздів, бережіть себе. До зустрічі!